Друг України чи поплічник Кремля? Хто він, повелитель світової павутини, що одним натиском кнопки зупинив Зе Ес У на шляху до повернення окупованого Криму? Уривок із останньої книги про Ілона Маска відомого біографа Волтера Айзексона публікує Washington Post. За годину до початку повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія застосувала масовану атаку програмного забезпечення, щоби вивести з ладу маршрутизатори американської супутникової компанії, які забезпечували зв'язок по всій країні. Система керування українськими військовими була виведена з ладу, що унеможливило повноцінну оборону. Українські високопосадовці звернулися до Ілона Маска по допомогу, а віце-прем'єр-міністр Михайло Федорів у Твіттері закликав свого надіслати Україні термінали Starlink.
Ще відтоді, як він був худорлявим і незграбним хлопцем, якого побили на шкільному майданчику в Південній Африці, Ілон Маск любив уявляти себе героєм, що поспішає на допомогу, беручи участь у епічних місіях. Він захоплювався коміксами, і самовіддана боротьба супергероїв вражала його. Війна в Україні, коли жодна інша компанія чи навіть країна не змогла забезпечити роботу супутників, дала йому можливість проявити свої гуманістичні нахили, вдаючи супергероя. Вона також продемонструвала складнощі, пов'язані з тим, що критично важлива військова інфраструктура під контролем приватної особи, яка часто має добрі наміри, але вони мінливі.
Щодня Маск проводив регулярні зустрічі з інженерами Starlink. Вони знайшли способи подолати російське глушіння. Компанія забезпечила голосовим зв'язком бригаду спецпризначенців. Комплекти використовували для зв'язку українських військових з об'єднаним командуванням спецоперацій США і щоб відновити телемовлення. Про рятівні Старлінки заговорили і ЗМІ. Однак до вересня минулого року і Маск, і представники України та Сполучених Штатів усвідомили складність своїх відносин. Одного п'ятничного вечора, якраз після тижня, проведеного з Маском, я повернувся додому в Новий Орлеан і дивився футбол. Мій телефон почав вібрувати від повідомлень Маска, пише Айзексон.
Може бути величезна катастрофа, написав він. Я запитав його, в чому проблема. Цього разу він був в образі кризового героя-драматурга, що цілком зрозуміло. Виникла загроза, він вважав, що є нетривіальна ймовірність ядерної війни. І Starlink частково несе за це відповідальність. Українські військові намагалися здійснити раптову атаку на російський військово-морський флот, що базується в Севастополі в Криму, відправивши шість невеликих безпілотних підводних човнів, начинених вибухівкою, і використовували Starlink, щоби спрямувати їх до цілі.
Хоча Ілон Маск із готовністю підтримав Україну, він вважав, що Київ учинив би нерозважливо, здійснюючи напад на Крим, який Росія анексувала дві тисячі чотирнадцятого року. Із американським мільярдером телефоном говорив посол Росії в США, цитує Вашингтон Пост розповідь Айзексона. Анатолій Антонов прямо сказав, що наступ Зе Ес У на півострів вимагатиме ядерної відповіді. Маск дійшов висновку, що використання Старлінка під час атаки може стати катастрофою для всього світу, тому таємно наказав своїм інженерам вимкнути покриття в радіусі ста кілометрів від кримського узбережжя. У той момент, коли українські безпілотні підводні човни наблизились до російського флоту в Севастополі.
Коли українські військовики помітили, що мережа зникла, Маск отримав безліч дзвінків і повідомлень із проханням увімкнути покриття. Віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров таємно розповів мільярдерові подробиці того, як безпілотні підводні човни відіграють вирішальну роль у їхній боротьбі за свободу. Маск відповів, що дизайн безпілотників вражає, але він відмовився повернути покриття поблизу Криму і заявив, що Україна зараз заходить занадто далеко і накликає на себе стратегічну поразку.
Через місяць Ілон Маск таки розширив покриття на півдні і сході України для наступальних операцій. Цей крок засвідчив вагому роль, яку відіграють маршрутизатори Starlink у повномасштабній війні. Після зізнань Волтеру Айзексону американський мільярдер уточнив, спутникову мережу Starlink навмисне не вимикав. Маршрутизатори в Криму були неактив... неактивовані. Винахідник зізнався, що отримав екстрений запит увімкнути мережу на шляху до Севастополя, але відхилив його. Адже тоді SpaceX була би прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту. Це був огляд преси.